Вітаю, піпли! Сьогодні в мене на огляді наушники від компанії Bloody MC750, які в своїй ціновій категорії пропонують набагато більше, ніж, певно, будь-які інші. Тож тисніть вподобайку, підтримайте рубрику і давайте розпочинати. Отже, основною фішкою, про яку я відразу скажу, це активне шумозаглушення. Саме цим вони вихваляються і не просто так. Я користувався наушниками близько тижня, щоб добре зрозуміти, яким чином це працює, чи дійсно корисно, чи це просто маркетинговий хід. І так, забігаючи наперед, це працює. Розпаковку я не знімав, адже це типічна упаковка наушників, ось коробка, а ось навушники. До цього в мене були більш бюджетні навушники від компанії, без шумодаву, запаковані були схоже, але порівнюючи ці по габаритам, вони більші, важчі і виглядають дорожче. Щодо стилю, питання суб'єктивне. Комусь подобаються більш лаконічні чи геймерські, комусь менші, більші. Ви можете самі оцінити зовнішній вигляд, що доповнює двозонна RGB підсвітка, яку за потреби можна вимкнути, що я і роблю, бо ну надто яскрава. Режимів калібрування вона не має, тож дякуємо за можливість обирати між світити і не світити, і йдемо далі. Точно в очі падає нестандартне кріплення на голів'я. Це так звані крила або технологія Flying Wing. Відрізняється тим, що дві частини не поєднані між собою, тому зручно фіксують будь-яку голову будь-якої форми і самі підлаштовуються під ту саму форму. Простими словами, одягнув і зручно. По голові не їздять, відчуття давки теж немає. Те саме стосується і амбушюр. Це екошкіра, звичайно, що з ефектом пам'яті, досить великих розмірів, але дуже м'які. На моїй голові сидять зручно, питань особливих немає. А враховуючи конструкцію, мають підходити абсолютній більшості, без дискомфорту. Отвори під вуха не те щоб великі, але мої поміщаються. Загалом конструкція гнучка, м'яка і велика. Помітно, що хоче бути максимально універсальною. А, і ще з приколдесів поролон на самих динаміках. Зазвичай туди просто тканину тицяють і все. А тут ого. Тож, якщо ваші вуха занадто великі, вони будуть в комфорті, певно що. Лишився кабель і пульт керування, який з однієї сторони зручний, адже містить в собі все, що треба для того самого керування, а з іншої сторони може бути комусь на заваді, бо він там просто є і здатний чіплятися. Щодо кабелю і матеріалів, то досить тугий, а так кабель як кабель, 2,3 метри, виходить з лівої частини, має фільтр і захист від перегинань. На пульті ж можна вимкнути ту саму підсвітку чи мікрофон. Тут він знімний і до нього я ще повернуся. Звук підрегулювати, шумозаглушення увімкнути, вимкнути і обрати серед трьох режимів, а саме стерео, кроки та візуалізація 7.1, себто об'ємний звук. За якість звуку відповідають динаміки діаметром 50 мм з технологією гібридної діафрагми, виготовленою на основі біотехнології з міцелієм та вуглецевим волокном. На екрані всі технічні характеристики. На диво, навіть стоковий звук в навушниках достойний, але я любитель погратися еквалайзером, і оскільки тут програми під навушники я не знайшов, а зі старою дружити відмовилися, довелося кохатися стороннім.
І що не що я не зможу вам його продемонструвати, але повірте, і низькі, і середні, і високі частоти проглядаються добре, особливо якщо погратися з еквалайзером. Всі ці гучні слова з технологіями, певно, роль відіграють, адже для бюджетної гарнітури звучить аж занадто добре, і все це доповнює, так, той самий шумозаглушувач. Особисто мені доводилося звикати до лютої шумоізоляції, яка і без активного шумозаглушення відрізає більшість звуків завдяки тим самим амброшурам, які досить кріпко прилягають до голови, але шумозаглушувач ситуацію міняє кардинально. І для кого, як і для мене, це перший досвід, спершу буде незвично. Вбудовані мікрофони ловлять і ізолюють фоновий шум за допомогою зворотньої звукової хвилі. І боже мій, зараз розповім, чому це круто. Якщо самі навушники здатні ізолювати шум завдяки конструкції амброшурам, ти відповідно і себе чуєш в них глухо, до чого я дуже довго звикав, адже гра в Діскорді чи той самий стрім, і свій голос вже чується неприродньо, бубняво і так далі. Ці навушники не виключення, але шумозаглушувач прибирає це відчуття, роблячи замість бочки в голові чистий голос. Для стрімінга це must have. До того ж, все, що відбувається поза, взагалі зникає. Розмови, стукіт, музика, все можна почути лише коли в навушниках тиша. Якщо щось грає, всі посторонні шуми відрізаються. Але і до цього теж треба було звикати, адже при увімкненні шумки при повній тиші злегка чути цифровий шум від тих самих мікрофонів, що його і ловлять. Та зараз я в принципі не вимикаю шумозаглушувач, адже штука як для самоізоляції або роботи і загалом користування, ну дуже крута. В двох словах різниця відчувається. Сподіваюся, зміг передати, що це плюс-мінус таке, якщо ви теж ніколи не користувалися до цього і хочете спробувати. Щодо об'ємного звуку, як я не намагався розібратися, він так максимально об'ємний і в іграх, і при прослуховуванні музики, дивлячись фільми і так далі, я постійно його вмикаю, а в парі з шумозаглушувачем і еквалайзером це взагалі кінотеатр якийсь. Але після старих навушників мені досить складно звикнути до гри, наприклад, в PUBG, оскільки тепер позиціонування відбувається інакше, більш виражено чи що, і мій мозок ще не зміг переналаштуватися, бо в інших проектах все так само, просто більш яскраво виражено за рахунок, певно, більшої ізоляції, від чого все чутно кристальніше. Щодо режиму кроків, я в ньому сенсу не побачив, просто підвищує високі частоти, що мають допомогти чути кроки в іграх, але я не впевнений, що це дуже вирішує. Стерео ж, певно, для тих, хто до 7.1 байдужий. Я звик, тому стерео для мене виглядає більш пласким. Останній аспект – мікрофон. Цей клаптик буде записаний саме на нього без будь-якої обробки. Якість я теж дізнаюся на монтажі. Він з'ємний, і це теж must have для тих, кому він в принципі не треба. А щоб оця штука біля обличчя постійно стирчала, мені і не треба. Це хороше рішення. Пишіть власні враження, якщо маєте такі власності, а я від себе додам, що за 2100 гривень, які хочуть магазини на момент запису відео за ці вуха, ну можливо є якісь конкуренти, але шумозаглушувач об'єктивно вирішує це питання, і якщо обираєте саме по цьому критерію, не знаю, хто зможе запропонувати щось подібне, до того ж не економлячи на тому самому звуку, що важливо для навушників, бо це в першу чергу навушники.
Ну добре, економія хіба на пластику цього пультика, не дуже він мені. Все інше це ціна, якість однозначно. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, вподобайку та підписку. І окрема дяка тим, хто підтримує канал фінансово. Бережіть себе і побачимось!